Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 25 листопада по 1 грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів для того, щоб отримати якісь кошти або отримати щось таке, що ви бажаєте, або щось, якесь ви там собі вистроїли плани, щоб вони відбулися, щоб у вас все вдалося, вам треба буде добре попрацювати. Тобто ваші якісь питання на цьому тижні не будуть вирішуватися легко. Вам обов'язково треба буде доклати зусиль для вирішення чогось. Тому не відкладайте ваші плани на завтра, на післязавтра. Починайте саме з понеділка. Якось собі так розплануйте цей тиждень, щоб воно вам таким не було таким сніговим комом, що ви не будете знати, що робити. Тому якось розподіліть ваші сили, знаючи, що тиждень буде такий насичений, насичений роботою, насичений якимись подіями. Тому докладіть багато зусиль, і нехай у вас все вдається. Нехай, незважаючи на те, що вам треба буде багато попрацювати, щоб ви наприкінці тижня отримали саме те, що ви би хотіли. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай усі ваші зусилля не будуть марними. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні, щоб отримати якийсь результат, щоб отримати такий відпочинок, щоб отримати те, що вам принесе задоволення, вам треба постати перед якимось вибором і якось трансформуватися. Можливо, якісь рішення вам треба буде вирішити не так, як ви це робите завжди. Щось таке придумати, якийсь такий інноваційний підхід, якесь таке нове рішення. І ви будете поставати саме перед вибором, як вам саме діяти, що вам треба змінити для того, щоб ви ось так от опинилися в такому квітучому саду, де у вас все добре, де вам буде, знаєте, так спокійно і затишно. Але для цього, щоб у вас все вдалося, щоб тиждень для вас був вдалим, знайдіть якийсь новий підхід до ваших або повсякденних справ, або до чогось, що ви собі заплануєте, якийсь такий новий підхід. Продумайте, продумуйте кожен свій крок. І тоді, наприкінці тижня, вас очікує таке, знаєте, задоволення або від своєї роботи, або від того, що у вас все вдалося, і у вас нехай буде час на гарний відпочинок. Не бійтесь змінюватися, не бійтесь приймати рішення. Нехай цей тиждень для вас пройде дуже вдало. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
Мої любі стрільці, починаються дні, коли у вас дні народження. Я вам бажаю, щоб усі ваші мрії і усі ваші бажання здійснялися. Нехай у вас усе буде добре, нехай ваш шлях буде таким, знаєте, до вас все вдається. Давайте подивимось, що буде у вас відбуватися на цьому тижні. На цьому тижні ви під захистом. У вас яскраво світить сонце, незважаючи на те, яка у нас погода за вікном. Ви будете під захистом. На цьому тижні у вас якась приємна зустріч. І порада від карт на цьому тижні. Знаєте, будьте як дитина. Або якщо ви починаєте щось нове, дивіться на це, як дивиться на світ дитина, де вона ще може десь так якось по-дитячому не розуміє якісь там складнощі. І в неї вдається тому, що вона там не дуже хвилюється за те, що щось там в неї не вийде. Вона розуміє, що поруч обов'язково хтось буде, хто допоможе. І саме цей тиждень для стрільців, він такий і буде. Тобто, дивіться і радійте, як дитина. Нехай оці <clears throat> почуття, оці емоції дійсно у вас будуть такими, як радіє дитина. Дивуються чомусь новому. Або якщо ви щось запланували собі, щось таке нове, де ви раніше не були, або ви щось таке раніше не робили, то у вас буде це вдаватися. У вас ви під захистом. Можливо, хтось вам прийде на допомогу, людина, з якою ви добре знайомі. Можливо, це якісь родичі або люди, які добре до вас ставляться. Тому нехай цей тиждень ви, можливо, Нагадаєте собі або щось пригадаєте, що саме ви хотіли, коли ви були маленькими. Дійте, втілюйте в життя свої мрії. І нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня! Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!